Завдяки тобі я спокійно сплю вночі.
Щира подяка нашим захисникам. Ви надійна опора держави. Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Нехай мир стане реальністю.
Я сьогодні добре спав, і навіть не було сирени, бо мене оберігають українські супермени, українські суперлюди, хлопці та дівчата. Я дуже-дуже у вас вірю і хочу дякую сказати. Ви найкращі. Дякую.
Я дякую військовим України за спокійні ночі, за радісні дні.
Щира подяка нашим захисникам, нашим мужнім та відважним чоловікам. Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру. Нехай мир стане реальністю. Слава Україні!
Дякую вам, захисники, за моє майбутнє. Бажаю вам сил і витримки.
Я щиро вам дякую, воїни, що бережете Україну і дали мені надію на завтрашній день. Слава Україні! Героям слава!
Я дякую вам, наші дорогі захисники, за мирне небо і за те, що ви захищаєте нас від злих ворогів. Завдяки вам ми можемо спокійно спати вночі.
Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм.
Дорогі захисники, я дякую вам за те, що ви бороните мою рідну батьківщину та кожного дня молюся за те, щоб Божі ангели охороняли ваше життя.
Дорогі наші захисники та захисниці України, я вдячна вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України. Я дякую вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої ненької України. Нехай вас, вас Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас небезпеки і повертаючись живими додому з перемогою.
Шановні воїни, захисники України, знайте, у будь-якій точці, де ви зараз є, ви захищаєте нас. Ми вдячні за можливість жити сьогоднішнім днем і планувати на майбутнє. Бо все, що в нас є сьогодні, ми маємо завдяки вам.